І всім привіт, мої любі глядачі! Сьогодні буде оцінювання Hide and Seek. Це моя мапа гри хованки. Тут я утворчив, щоб продемонструвати вам. Вам видають карту, якщо ви не той, хто шукаєте. У вас є сімдесят п'ять секунд, щоб десь заховатись. Тут є багато варіантів. Деякі дерева, в них можна заховатися. Я деяк, декілька разів ховався, але не виходить. Не вийшло в мене зайти. Тут велика. О, і ще й річка. Тут просто е, не просто плоский світ. Тут ось ці, е, бачите, вершки, наче такі. О, і ще один спосіб заховатися. Ось тут. Тут важко знайти, але можна допомітити тебе. І додатково деякі шукачі захочуть перевірити. О, тепер тропічний ліс. Я так буду називати. Тут багато тропічних дер- дерев, і я ховався тут і вийшло. Я тільки що добудував село. Тут деякі домики будуть нам за хованку. О, і ще тут є прохід у шахту. Відкриваєш. Сідаєш туди, водиш так, щоб ходити, і тебе возить сюди. А тут, тут склад жителів. Тут деякі сундуки через воронки передають нижнім сундукам. Ось тут і сюди веде, тут двох домиків. А тепер іще продовження тропічного лісу. Мабуть, ви щось помітили, коли я по огля... показував вам село. І саме ви не пов... І так ви не помилились. Це два острови пустелі. Тут печера і ще один варіант схованок. Деякі люди, вони наче щось там працюють. Де тут дом, е, іноді такі горбики. І, і у цього багато золота. А ось іще село. Це іще один спосіб заховатися. Багато способів. А ось тут секрет.
Круто ж, та да. Дуже круто. На- Як на мою думку. Ну, ще тут на початковій зоні. Це та зона, яка окружена річкою. І ще я буду будува... продовжувати будування цього, цієї гри. І ще підказка, ви тут спавнитесь. І е, коли я напишу ось так. Go. Або ж якийсь інший текст, схожий на Go, то значить е, все. Е, шукач е, починає шукати вас. Тут е, чи мала територія для хованок, яка допоможе сховатися. Круто! Ну добре, дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити ще декілька новинок про мою мапу. Всім до побачення і ще зустрінемось у відео. Ста- І ще раз ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд відео.